Він поклав життя, захищаючи рідну землю. На території ліцею №24 відкрили пам`ятну дошку франківському захиснику Андрію Калину. Боєць ніс службу у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Його останнім місцем дислокації стало село Підлісне на Луганщині. Саме там під час масового обстрілу життя солдата обірвалося. Про його подвиг тепер завжди нагадуватиме пам`ятний знак на фасаді рідної школи.
Сумно і боляче, коли замість дитячого сміху ми мусимо проливати сльози за загиблими нашими випускниками, нашими героями, нашими патріотами. Але ми сильні, ми вистоїмо. Я впевнений в кожному з вас. Я знаю, що наша праця всього колективу батьків не пропадає марно. В цій школі вчаться тільки патріоти. І вони про це доказують кожного дня.
Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшли друзі, колеги та найрідніші – батьки. Надія, мама воїна, каже, болю цієї втрати не передати словами.
Як мати, я твердо кажу, я горда за свого сина, за свого Андрія. Я дуже пишаюся ним. Дуже-дуже.
Пам'ятна дошка Андрію Калину стала вже 36-ю на території громади. За словами міського голови Руслана Марцінківа, сьогодні необхідно зробити все, аби місто пам'ятало своїх героїв.
На жаль, ми несемо втрати. Тільки за минулий тиждень троє хлопців поховали. Тому для нас дуже важливо, щоб ми увіковічнили пам'ять в рамках програми «IvanoFrankivsk – місто героїв». Тому докладемо зусилля, щоб ця пам'ять була збережена в нашій громаді, для українців і на всіх наших навчальних закладах, де вчилися хлопці, і не тільки навчальних закладах, інших місцях такі анотаційні дошки з'являються.
У межах програми «IvanoFrankivsk – місто героїв» вже встановили понад 150 анотаційних дощок. Вони присвячені воїнам, науковцям та мистецьким діячам міста. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.